Ранок, моя красунечка. Так, Аліночка, ну в першу чергу питаю номер телефончика.
068 185 81 37.
Так, дівчатка, дивіться, зараз у нас похолодало, і ви знаєте, що поки погода дозволяє, ми робимо передачки. Значить так, Аліночка, хочу оцю красоту, щоб ти мені прямо її відкрила. А ну покажи, що сюди входить, яка тут бринзочка? А ну, моя мілашечка. Зараз, дівчатка, дивіться, а ну давай до мене. Боже, дівчатки, подивіться, як воно апетитно виглядає. А саме головне, я скажу, що воно дуже смачне. Аліночка, скільки стоїть? Що це за бринзочка тут?
Смотрите, мы сделали с овечьей брынзочкой, значит, 250 гривен килограмм. Здесь идет овечья брынзочка, маслечко подсолнечное, идет чесночок и разные-разные травки. Есть острый перчик красный, 250 килограмм.
Скільки стоїть воно? 250 кілограм, дівчатка, дивіться.
Баночка выходит, ну, 110, 115, 116, 80.
Дівчатка, баночка такої вкуснятинки 110 гривень. Все передається новою почтою. Ліночка, номер телефона.
068 185 81 37.
Дівчатка, дивіться, поки погода дозволяє, будь ласка, все передається новою поштою. Коробочки, так, я хочу цю вкуснятинку тепер показати, Аліночка. Це що в нас?
Это у нас тоже овечья брынзочка, сразу в салатик. Смотрите, сейчас покажу.
Овечья бринзочка сразу в салатик.
Да, здесь чесночка нет, здесь идет укропчик, здесь идет масличка нет.
Дівчатка, дивіться. Чесночка нема, да?
Ну, в салат как-то чесночок,
А ну, Аліночка, давай мені, боже мій. Дівчатка, дивіться, це вже готовий греческий салатик. А й взагалі взяли свіженького хлібчика, намастили собі. Боже, яка вона вкуснятинка. Яка тут бринзочка, Аліна?
овечья.
Овечья бринзочка з спеціями. А що тут у нас? Чесночка нема, що тут є?
Укропчик, тоже красный идет острый перчик, красный сладкий, томаты и подсолнечное масличко.
Дівчатка, ви подивіться, яка вкуснятинка, кусочки ціленькі. Опять же хочу сказати, всі замовлення пишіть на Viber, вам всі вкусняшки передадуть. Та номер телефону.
068 185 81 37.
Хорошо, так, значить, коробка в нас, я бачу, коробочка, дівчатки. Дивіться, вся бринзочка йде в таких мішочках. Ви бачите, все в чулочках, да. Ціна яка її?
170 гривен килограмм.
170 гривень за кілограм.
Да.
Аліночка, скільки в тому кусочку, ну, скажи мені, в коробці?
По-разному, от полкило до 900 грамм.
Ціна за кілограм?
170 гривен.
170 гривень. Дівчатка, козочка. Подивіться, козочка в нас іде.
Козочка выстоянная, козочка шикарная.
Козочка в нас іде вистояна, шикарна, да.
Да, есть вот такая, сейчас вам покажу. Сейчас.
Дівчатка, дивіться, яка козочка, вона шикарна, вона вистояна, вона просто... Ага, скільки, Аліночка, вона стоїть, козочка?
220 гривен килограмм.
Скільки той кусочок буде мати? А ну скажи мені. Дівчатка, козочка, так, а ну що там у нас?
120 гривен.
120 гривень, дівчатка, отака обалденна. Вона йде малосолочка?
Она идет такая чуть-чуть, чуть-чуть больше, чуть-чуть до помидорки.
Чуть-чуть більше. Ну, сейчас літо. Девочки, да, сейчас берете свіженьку помідорку, бринзочку, і що ще потрібно? Боже, я щоб любила молочку, я б, мабуть, тільки помідору з бринзочкою.
Света, кстати, спрашивают, почему Свету вы не кормите? Почему вы не даете пробовать?
Тому що я не люблю, скажи. Я не люблю, Аліночка. Мені достатньо, що скажете, я не люблю молочку. Ну це правда. Я можу сир з сметанкою, з сахаром, це так рідко. І мамину манку. А мамина манка творить все. Номер телефона.
068 185 81 37.
Так, Аліночка, значить, я бачу, що це за бринзочка.
Козья, а это овечка. Овечка 250 гривен килограмм.
Так, значить, дивіться, козочка 250, а вона навіть якась трошки по цвіту від друга.
Да, 170 гривен.
Вона навіть по цвіту друга.
Она такая выстояна, да, она уже больше идет.
Вона вистояна, да? А по солі вона така малосольненька, ну солененька, да?
Да, вот такая. Не, солененькая.
Ну вона ще должна бути солена, літо, да.
Овечка, она в общем всегда такая идет.
А воно і вкусніше, помідорка, да, Аліночка, огірочок, хлібчик.
Да.
Так, дівчатка, ви питаєте, що я не їм молочку в Аліночки не пробую? Я не люблю. Я сир з сметаною в лучшому случае це я можу поїсти. Так, я бачу, в тебе маселко є. По чому масло?
Маслечко есть, 380 гривен, как и была цена.
Аліночка, ми можемо його надрізати посерединці, кусочок маленький.
Шикарно.
По чому ти сказала ціна його?
380.
380 гривень, домашнє шикарне масло.
Шикарное масло, сливочное.
Дівчатка, давайте не ріж його, я ближче покажу.
Посмотрите на него.
Дівчатка, дивіться, яке воно жовте, воно аж, боже мій, дивіться. Ой, як, боже, воно ріжеться як масло, хотіла сказати, а що ж це? Боже, подивіться, яка та ви що вкуснятинка. Дівчатка, замовляйте все новою поштою, все передається. Оця богиня все запакує, все передасть. Номер телефону.
068 185 81 37.
Так, значить так, імеретинський сир, Аліночка, розказуємо.
Имеретинский сыр — это тот, который обалденно плавится. Все уже, по-моему, выучили.
Да.
Это живой сыр. Натерли в лавашек его на бутерброды, на пиццу. Все, что угодно, где применяется сыр, он обалденно плавится.
Він такий йде інтересненький, дивіться, він де бачите, з ким.
Он идет пористый внутри, в дырочку, очень-очень классный. Он идет.
Боже, сфоткайся, давай, моя ласточка, добрий день, давайте фоткаємося. Аліночка, зараз подожди, імеретинський сир подожде. Тут фото-відео. Давай, моя Любочка, давай, давай. Так, улибаємося, гарненько улибаємося. Гарненькі, дивіться, ми везде. А дивіться, ми будемо і тут, і там. Гарненькі?
Отлично.
Мої красуні. Ну що, красавчики? Та 100% я бачу, ти мнеш, ти ножки мнеш, іди сюди, красунька моя. Давай, зайчик мій, а ну дивися, ми будемо і тут, і там. Удачі вам. Давай, давай, як хочеш, ми тобі все показуємо, да? Любочка моя, все є?
Есть. Спасибо большое.
Моє ви на здоров'я, моя щебетушечка. Удачі вам. Так, маселко ми показали, все ми сказали, да? Да, американський сир.
Кисочек.
Аліночка, номер телефона.
068 185 81 37.
Так, девочки, американский сир.
Смотрите, какой он красивый. Он идет в дырочку, обалденно трется, плавится. То есть, ну, это очень-очень классное дополнение. Считайте, домашняя продукция на пиццу, на сулугуни.
А ну зверху покажи мені, зайчики. От дивіться, бачите, дівчатка, все передається новою поштою.
Он идет такой рифленый.
Телефончик слухайте. Так, рікотта, Аліночка, це рікотта, це ж...
И вот это как творожочек обезжиренный деткам при диабете, кто страдает поджелудочная, кому доктор назначил. Вот, пожалуйста, приходите, 200 гривен килограмм.
По чому ціна його? Дівчатка, дивіться, навіть у нас є рікотта, 200 гривень кілограм, дієтичний творожочок.
Диетический творожок.
Подивіться. Так, значить, дивіться, у нашої Аліночки є все, маселко є все. Дівчатка, номер телефону ви почули, ця богиня вам все передасть.
<laughs> Все передадим.
Поки погода дозволяє, ми все передаємо. Да, Аліночка?
Да.
Тобі удачі.
Спасибо.
Добрий день, мої красуні. Извините, що вас побезпокоїла.
Ой, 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 ой.
Добрий день, красунечки. Маріночка, що там наліснички наші є? В смислі нема? Ну, понятне діло, що вже 8 часов ви продали. Правда, дівчатка, у Маріночки налісники, це взагалі з домашніх яєчок. Марін, це дуже. Ви знаєте, мені всі пишуть, що вкусні, вкусніші. Ви умничка. Так, ну і все остальне, дивіться на цю вітринку, на цю Маріночку, на білий фартушок.
Дякую, дякую. Щиро дякую.
По чому ці хачапурки?
Хачапурі 100 гривень штучка.
100 гривень штучка.
Там багато начинки, 200 грам бриндочки, сулугунька, моцарелка.
Умнички, трудяшки ви мої. Так, Ірмочка, дивіться, самий вкусний сулугуні в кого? У Ірмочки на привозі. Самий вкусний. Дівчатка, подивіться на цю вітрину.
Я тоже так думаю.
Ви не думайте, ви будьте впевнені, тому що, дівчатка, подивіться, які тут вітрини.
Это сто процентов.
На ці фартушки білі треба тільки дивитися. Так, що це? Це моїй мами любимий укропчик, да, оцей?
Да, моя дорогая.
Ірмочка, о, скажіть номер телефона, багато питають.
060, 066 93 58 58 6.
Да, чуєте, дівчатки пишуть, дайте Ірмі номер телефона, кажу, не вопрос.
Да, спасибо.
Сразу ссылочку. Так, Ірмочка, дивіться, ціни не подорожали, все нормально.
Мы так же, как вы.
Ще раз мені номер телефону.
066 93 58 58 6.
Дивіться, ціни не подорожали в нас.
Нет, как было.
По чому ця моїй мами любима сулугунька?
Это 260 как было, так и есть.
Да.
Пока коровья брынза 100, 180.
Коров'я бринзочка почем? Ірмочка, я хочу, дивіться, дівчатка, не в усіх на базарі є свіжайші сулугуні. У нашої Ірмочки, я просто кажу вам правду, кожне утро привозять, да.
Я сейчас еще палочки еще будут, сейчас привезу.
Та у вас буде, дивіться, дівчатка, саме головне, утром ще поки нема.
Сочно, сочно.
Но до 12, до часу Ірмочка розпродається, дівчатка. Оці косички дуже вкусні.
Это 360 килограмм.
Є крупні. А це що, копчені йдуть?
Это копченый кружочек.
А оці 460.
Это 360.
Вони... І вот эти теж, да?
Это 260 кило.
А
Масло 400 сделаю, дорогая, шикарно.
дивіться, яке масло, дівчатка, подивіться на це масло.
Вот этот копченый круг сулугуни 400, это 350.
А копчений почем?
Пока 350, пока молоко есть, пока все есть.
350. Є, да. Хорошо, Ірмочка, дивіться, а чого все буде добре.
Дай бог, что мир был, все остальное мы сделаем.
Дивіться, а чого ці почем ви сказали?
Да. Вот это 260, а это 350 копченые.
Да. А чим отличие? А, копчене.
Копченая, да.
Дівчатка, в Ірмочки сулугуні є і копчене, і яке це воно? І солене. Одним словом, номер телефону.
066 93 58 58 6. Моя ты любовь, моя любимая.
Я хочу... <laughs> Ірмочка, я хочу подивитися на цей пічний творожок дуже.
Пожалуйста, вот.
Дівчатка, а ну, як масло, боже, як масло.
Красота или лепота.
Яка ціна його?
160 могу пока.
160. Ну, просто поки є молочко, поки немає.
Да. 160, 180, вот такие грани.
160, 180, творожний печеночний.
Печной, печень.
А що це за квадратики такі інтересні?
Это овечья брынза в квадратах, кругах.
А по чому вона?
250 килограмм.
Боже, а це в коробочці така вкуснятинка. Що це?
Это феточка в масле, да.
Фета? А по чому фета?
250 килограмм.
Привіт.
Что это, что то?
250. Значить так, Ірмочка на привозі, дівчатка, ви подивіться на наш ряд.
Иди сюда, Толян, Толян, иди сюда. А?
Полкіло овечі, да.
<laughs> Это мало что-то сегодня у него.
Полкіло овечі. Ой, і ваші оці вкусняшки, по чому ще?
Это 350 килограмм.
Ні-ні-ні, я оце маю в виду.
А, это аджика и соус сацебели ткемали по 50, все, по 50.
Дівчатка, ви подивіться на це масло. Боже, яке воно. По чому масло, Ірма?
Масло 350, подожди, масло 450. А сейчас уже я уже все.
450. <laughs> Нічого страшного, по ходу дійства.
Вчера я выпала с кровати, блин, такая это было, и я перепутала все.
Да. Ну, все буде добре, ви знаєте? Все буде добре, по-другому ніяк.
Конечно, нас не напугают.
Ні-ні, ви моя красотка, ви умняшка, трудяшка, я вас обожнюю.
Спасибо. О, ты наша позитив бомба, ты наша.
I love you.